Тільки я один такий. Привіт, Сергій, вітаю. Доброго, Сергій. Привіт, привіт. На твічу якісь дропсики є, тому хто бажає, можете на твічу дропсики полутати. Так, поїхали. Є100, Конопінер, ТВПшка. Т-130, Хевік 257. Полетіли, полетіли. Так, мені золотий подобається і чемпіонський. Легендарний не зайшов мені, ну і срібний теж такий хороший. Прийде нам, привіт, привіт, дякую. Взаємно. Буцик здався вже. А що він вже цей от? Рандом його поламав Сергій? Рандом його зломив Сергій, да? Ой, видно, да. Ой, видно, що рандом поламав. Вітаю, Бетмен, доброго. І що це ти, Бетмен, туди залітаєш? Аж непривично тебе там бачити. Артем, дякую за подарунок. Бетмен, там дропси якісь є на Ютубі. Тьфу ти, на Твічу. Ти таке любиш лутати. Якісь дропсики там є, вімкнули. Він сильно обідився на мене на хошу, як думаєте? Сильно він образився на Фошику за мене. Так ми поміняємо в процесі. Привіт, мафія, вітаю. Ми в процесі поміняємо. Зараз пару боїв скатаємо і поміняємо. Я думаю, Фошик сильно обідився на мене. Диви, як їде. Диви, як він їде. Упс, ось все. А бабаха то дасть пробиття. Не попав куди треба. Добре, йдемо в КД. Пішли на перезарядочку. Може 8К набити хоч уби. Ну, це Санчес, що тобі з боєм повезло. Привіт, Артем. Це треба, щоб тобі просто з бойочком завезло і все. Бабаха КД. Роздаю в тортілку, тому що тортілка більш страшніша, ніж якісь 130 М. Тортілка більш страшніша. А що в мене оці чувачки стоять, бояться грати в танки? Що вони такі очконавти? Тобі 8К за світу треба чи дамагу? А.
Топ реалізація барабану. Топ реалізація, вітаю, Коля. Блін, ну знати б, де бабаха, то можна було б упоротися в цього. 130-го з барабаном. Nice. Супер. Супер. Є стрім на Ютубі? Так. На Ютубі, на цьому, на Твічу. Сергій, що 2D стиль? Не зрозумів. Там дропси 2D. А, 2D стиль за цей, за дропси, поняв, почув вас. Ну, я не шарю, що там дають. Доброго, Ярослав, привіт, привіт. Саме так, збір на ЗСУ. Є ця інформація по зборові на Ютубі в описі. Будемо вдячні всім, хто приєднається на ремонт двигуна. Чи на двигун.
Пробиття. Мінус один. Гусениця може порватися. Пробили броню. Є пробиття. Полагодили гусеницю.
257, ну жди, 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 солоденький, жди, 257, ну жди, жди. Жди, я заряджаюсь. Доброго, Саш, привіт, привіт.
Гусениця пошкоджено.
Це танк чи стиль з натиску? Ну, це танк. Це окремий танчик.
Пробили! Траки розірвало, рух неможливий. Пробили броню.
Зараз за каточка тичку отримаю.
Гусениця відновлена, можна рушати. Траки пошкоджені.
Добре, nice.
Мінус один.
Супер, 8К, кстати. Добрий день. Привіт, Олег, вітаю. Цел, дякую за подарунки, Артем, дякую. Зараз би в соточку full барабанчик ще роздати. 10К буде? Ні, Безорт. Думаю, що ні. Зараз вон де сотка ще від одної бабахи отримує. Немає демеджу на десяточку.
Пробили броню. Пробили! Як не пробив?
Доб'єш? Надіюсь, доб'єш. Ну, бабаха, твої проблеми, що ти не добив. Це, бабаха, сугубо твої проблеми, що ти не спромігся добити. Ну, кстати, щоб мені дати десятку, мені треба один барабан злити. Все, на все один барабанчик і все. 10 рак він, 10К він що, рак? Скажи, Бетмен. Що то є? Що за танк Стінгер? Та ля Т-57 Хевік. Вони не світилися всі. ДБВшка десь отам стоїть, криє. Сюди не варіант виходити, що я очкую сюди вийти. 49-ка чекає, дає тичку, ДБВшка добиває. Правильно, правильно.
Ждемо. Це, мабуть, ой, єдиний бій буде такий. <laughs> Привіт, пушер. Це, мабуть, один єдиний такий бій буде на сьогодні хороший. І ось все. Так, ну баску треба. Блін, якщо я поїду сюдою. У нас нема кому їхати на базу. У нас всі шотні. Ну, блін, мені ДБВшка дасть тичку. Отак от пушер, скажи, блін. Зайшов Бізорд і одразу круть. Але це цей Бетмен. Підключилися бізордовські ці. Добре, 49 не дав. Бізордовські ці. Ну да, 900. Ну так, 900. Це 55-й бере базу, кстати. Це 55-й бере базу. Так. Це 55-ка бере базу. Да, Роман, копія Хевіка, придзір. Ну, надіятися, що на 55-ка не проб'є. ДБВшка ось там стоїть. Не бери, доб'єм. Ну чому це не працює так?
Пробиття. Броню пробито.
Сюда цю десяточку! Сюда її! Nice. <clears throat> Nice! Easy 10К, скажи, Візорд, з першого бою. <laughs> Сюди цю десяточку. Nice. Супер. Танк ні в якому випадку не імба. Ні в якому випадку не чесний барабанщик. Можна було 12, в мене залишалося 3 снаряди, Бетмен. У мене залишалося 3 снаряди. Nice. Привіт, Фоксік Бійкай був то початок, да. З першого бою зразу десяточка. Оце я розумію, зразу і грати хочеться під такі бої. Привіт, Андрій. Ну, Бізорд, ждем тепер десятку від тебе, Бізорд. Це тобі не МБТБ, по факту, Бізорд. Оце прям факт сказаний. Ну, раз не... <laughs> Давай ще один бій. Окей, Бетмен. Привіт, Василь, вітаю, добро. Щоб не останній, да-да-да-да. Ну, кстати, на Хевіку у мене ні одної десятки не було. На цей танк шикарний 9 прапорців. Привіт, Максим. Обично Хевіка нічим. Ідентична копія Хевіка. Привіт, Рома. Ідентична копія Хевіка, тільки що тут є типа стиль. Я на YouTube на перемотку давай, Андрій.
Зараз не дасть, тільки тобі крутять. Все, поняв, завалив. Завалив. Це, кстати, третій бій на цьому стінгеру і третій бій 10к. Менше цікаво, 10к ти можеш і краще. Все, Бетмен завалив. Завалив, Бетмен, завалив. Nice. Супер. Так.